Полум'яні роки руйнівною силою топтали молоді життя, розлучали долі, серебрили голови. Вже в перші дні війни в армію народного гніву влилися майже сто п'ятдесят тисяч подолян-патріотів, а на алтар перемоги лягли тисячі тих, хто недолюбив, не колихав на своїх руках синів, не ростив дерево. Ми всі в неоплаченому боргу перед солдатами фронту й тилу, зазначив у своєму привітанні голова облдержадміністрації Віктор Коцемир. З роками все більше перестають топтати ряст ті, хто мужньо дивився в очі смерті, йдучи від суєти в легенди, пісні, граніт монументів. Тому на сьогодні в державі та області робиться все, аби вони відчули вдячність синів та онуків.
В поточному році надана матеріальна допомога більш ніж ста дев'яноста тисячам ветеранів війни на суму понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Натуральну допомогу надано майже сорока семи тисячам осіб на суму, що значно перевищує два мільйони гривень. Квартирами забезпечено п'ятнадцять ветеранів війни. Майже семистам ветеранам відремонтовано квартири. Більше тисячі двохсот встановлено телефони. Забезпечено твердим паливом понад вісімдесят тисяч осіб пільгової категорії, будівельними матеріалами чотириста сімдесят ветеранів війни. Понад чотириста двадцяти ветеранам війни надані путівки на санаторно-курортне лікування. двадцять вісім інвалідів війни забезпечені інвалідними візками, вісімдесят сім отримані безкоштовно автомобілі «Таврія».
В області соціальною допомогою охоплені понад двадцять п'ять тисяч інвалідів і учасників війни, а також сімей загиблих, зазначив Віктор Францович. У повному обсязі з цілодобовим медичним обслуговуванням, чотирьохразовим харчуванням, одягом, взуттям забезпечені ті ветерани та інваліди війни, хто на сьогодні своєю домівкою вважає будинки-інтернати. Голова обласної державної адміністрації наголосив, що при затвердженні кошторисів на наступний рік передбачається збільшення видатків на поліпшення умов їхнього проживання та медичного обслуговування.